Всем привет! шістнадцяте серпня. В общем, як і казав, заїхав я через недільку на поле, думаю, подивлюся, чи є гусінь. Ну, я вам скажу, отака, в такому стані зараз семочка, бачите, як поз'їдала. І гусіні вже нема. Неділя пройшла. В общем говоря, я ось очки туди далі не ходив. З краю зайшов подивитися. Сьочки, бачите, ну немає ніде. Може, десь якась поодинока і є. Я не знаю. Ага, ось очки знайшов одна. Сидить. Ну, а так немає. І на корзинках, в шляпках уже немає її. Уже, як ви бачите, ага, ось очки є. Ну, короче говоря, вже такого масового немає, як було, вже все. Тобто, як по мені, так листовий апарат, який був, такий і остався, що не дуже там воно ролі і не сиграло. Може, це і к лучшому, що ми її не бризкали. Так би потоптали, там дало б щось би воно може. Наблюдаємо ось таку картину, бачите, ось очка, ну, може не видно, ось ну там видно, це ж на листях гусінь і на посадці воно. Ото гусінь, ото гусінь. В общем, в паутині все обмотане. Дальше туди не заходив. Їздив дня, наверное, та от, от тоді я знімав відео і їздив на другий день униз туди, в балку. У балки там вообще, вообще мінімально. Мінімальні повреждения. Там, конечно, вона і покрасивіше, якби, побільше. Ну, ось очки, що маємо, те маємо. Корзинки, конечно, бачите, погризла вона. Ё-моё. А ну сейчас, народ, семочку попробую. Пуста чи, чи є щось, чи нема. Невдобно одною рукою. Чи налилось, чи не налилось. Та тебе яка. Ну, сейчас, секунду. Так, ось очки. Ну, якби, я скажу, налилося. Кашка там Воно, бачите? Ось. Кашка есть. Що і ця ось очки повна, і ця теж повна. Ну все, все. Сейчас може і розлупається. Ну, в общем, воночки, бачите, есть. В общем говоря, нормально. Чуть-чуть, конечно, вона його подовбала, но не критично. Сейчас підемо туди, де ми заходили вже. Зайду вам, гляну, подивимося заразом, де далі я був. Ну, бачите, ось очки, починається оця ерунда. Переламується шляпка тяжола, дощі. Якби не дуже. Ну, ось сюди далі йду, йду. І все. І тут вже ось набагато. Є. Ну, народ, отаке відео вам. Оце де то вже стоїть, бачите? Це тоді, як дощі були, вона, видать, починалася, де погризла і пішло. Гниль. Ну, такі справи. Так що, народ, бачите, тут якби не дуже вона його. Там з краю взагалі погризла. В сусідів і бур'яни поїз- і амброзію почала гризти. Ще отакі справи, народ. Такі корзинки ось. Не дуже прям здорові. Ну, я ж кажу, плюс-мінус ось двадцятка. Може, де дев'ятнадцять, де двадцять п'ять. Там реально, де в балки, де навоз був до півполя. Воно так візуально не видно, ну. В общем говоря, там вона вище мене. Пів метра це законного перепаду. А тут, а, а тут вона така, може десь півтора метра. Метр вісім чи метр шістдесят десь таке плюс-мінус. Ну, в общем, такі справи, народ. Так, ладно тоді. Всім пока. Гусінь ми подолали. І на цьому спасибо. Все, всім пока.